Хочу пожелать вам в новом году вдохновения, стимула в вашей работе, чтобы все, все проекты, которые были задуманы, они дали результат.
Найщиріші вітання з нагоди новорічних та різдвяних свят!
Ефективної та безпечної роботи вам в новому дві тисячі шістнадцятому році.
Уважаемые коллеги, хочется поздравить вас с наступающим две тысячи шестнадцатым годом, пожелать вам в новом году финансовых успехов, чтобы реформы, проводимые в нашей стране, сказывались благополучно на вашем бизнесе.
Дорогі українці, колектив видавництва «Форт» вітає вас всіх з наступаючим Новим роком. Нехай дві тисячі шістнадцятий рік принесе вам щастя, удачу, міцне здоров'я, багато сонячних днів, гарної погоди та щирих посмішок.
Бажаємо вам якісних та безпечних доріг.
Вітаємо вас з Різдвом Христовим та бажаємо натхнення в наступному році.
Усіх, хто пов'язаний з транспортною безпекою, всіх водіїв, всіх пішоходів і всіх, хто створює нам комфорт, вітаю із Новим роком. Зичу, щоб в новому році у вас не боліло ні в оці, ні в боці, і на все вистачало моці. Щиро, Леся Мудрак.
В наше неспокойное время желаю мира и благополучия в ваших семьях.
Хай старий Новий рік попрощається тихенько, а хай новий рік притулиться близенько, щоб дороги були білі, щоб ваші голівочки не сивіли, щоб завжди вас у хаті було весело і багато.
З Новим роком! З Різдвом Христовим! Веселих свят!
З Новим роком, з Різдвом Христовим! Веселих вам свят!